Зараз 18-й день від мого останнього візиту до лікаря. Після уколу, який повинен був мені підсушити ендометрій, менструальні дні в мене пройшли. Лікар казав, що вони можуть бути скудними, але вони були нормальними і по сроку вони також були в пределах норми, в принципі, все окей. А зараз в мене сьомий день після місячних. Лікар подивилася на мій термін, вона сказала, ендометрій гарно підсушився, він тонкий, такий, як має бути, що препарат дуже добре спрацював, але в мене в яєчнику є ще жовте тіло. З минулого разу воно трошки зменшилось, але недостатньо. І загалом в ідеалі лікар сказала, що воно має зникнути. А це після пункції воно в мене залишилось. От, і, значить, така ситуація зараз, що лікар сказала так, мені ще тиждень треба там зробити определенні процедурки, зараз розкажу. І якщо потім в кінці тижня я приїжджаю на огляд, якщо там все окей, вона пропала або вона зменшилась до 1 сантиметра, здається, то тоді в нас все за планом, і там ще через декілька днів в мене буде, плюс-мінус через 2 тижні, в мене буде перенос. А зараз вона мені сказала помазати Девігель 3 рази на добу, там 1 мг, здається. Ну, такі, коротше, стіки, 3 стіки на добу, типу зранку, в обід і ввечері. А це естроген, здається, гормон. От. Він має повпливати на те, щоб це жовте тіло зменшилось або пропало. І також вона мені порадила пропити ще тазалок каплі по 40 капель 2 рази в день, зранку і ввечері. Оце також має посприяти на те, щоб це жовте тіло воно зменшилось. От. І в кінці тижня я поїду на прийом. Якщо все окей, <laughs> то в нас іде все по плану, і через 2 тижні в мене після цього прийому, який буде, в мене буде перенос. А якщо ж жовте тіло недостатньо зменшилося, воно в мене зараз 1,7 мм. Вона сказала, в ідеалі це 1. Ні. Тоді я, чесно кажучи, не буду прям супер сильно брехати, я погано пам'ятаю, що вона сказала. Я на тому прийомі ще раз перепитаю, якщо буде така ситуація. От, ну вона, здається, сказала, що треба буде викликати місячні, і після них знову відраховувати 18 днів, і потім ще 18 днів. Ну, коротше, буде трошки пізніше. Я сподіваюся, що за цей тиждень в мене все пропаде. <laughs> От, і на прийом я поїду, подивляться і скажуть, що в мене все окей, і перенос буде, як і планувався. Ну, якщо, звичайно, якщо скажуть інакше, то так і буде. Не буду поспішати, краще буду слухати, як лікар каже, краще. Тому Отак. Пройшов вже тиждень після мого минулого візиту, коли мені прописали дивігелем мазати, щоб моє жовте тіло зменшувалось. Пройшов вже тиждень. Я була сьогодні у лікаря. Як, у мене прогноз гарний, все йде по плану. Ендометрій сподобався лікарю, якого він розміру. Вона сказала, вона на межі допустимої норми. От, і, в принципі, плануємо все, як планували. Через 2 тижні перенос. А зараз мені прописали далі продовжувати мазати дивігелем. А моє жовте тіло в яєчнику, воно зменшилось. Так. А далі мені ще прописали цей дивігель, це я зараз мажу естроген, гормон. Так, і мені прописали ще пропити естроген, щоб наростити ендометрій, я так зрозуміла. Мені треба пити і мазати ще тиждень. Я п'ю одну таблетку на ніч і мажу 3 рази на день. От. А в п'ятницю, це через 7 днів, я повинна прийти на контрольне УЗД до лікаря. Вона подивиться, чи все вже остаточно окей. Якщо так, і якщо їй все сподобається, тоді після того візиту через 10 днів в мене буде перенос. <laughs> От, я дуже рада, я дуже цього чекаю. По суті, коли ми почали цю процедуру всю ЕКЗ, всю цю підготовку, аналізи, пройшло, напевно, десь півроку. Ми почали в квітні, це раз, два, це 5, 6, зараз жовтень, це сьомий місяць. Сьомий місяць підготовки, в кінці жовтня в мене буде перенос. От. Я насправді не думала, що це займе стільки часу, от, але насправді це ще дуже швидко, бо як мені там декілька історій лікаря розказувала, то там люди по 3 роки там назбирують яйцеклітини, ну, там, як це, не підлаштовують тіло, а ну, підправляють здоров'я, можна так сказати. В общем, це достатньо такий довгий процес. От. Я не можу дочекатися, <laughs> я трошки тривожуся, бо хочу, щоб все гарно пройшло, щоб все прижилося. От. Зараз покажу ще мій графік, що мені там, ну як це, схему, не, ну, схему процедури до переносу. Мені зробили фотографію моєї матки. Ось так виглядає. Оце біле, це ендометрій, це матка. Вона сказала, лікар, що все норм. Типу на межі норми. Так, це мій один яєчник, не пам'ятаю, це правий або лівий. От. <laughs> Мей.
Ось моє жовте тіло, ось тут. Це розмір яєчника, оце жовте тіло. От, і вона сказала, що воно що до 2 см вони взагалі не приймають їх до уваги, але в мене нормально і він маленький. Єдине, що я не пам'ятаю, 1 см чи 1 мм, напевно, 1 см, мені здається. Вона сказала, дивіться, тут написано, але я нічого не розумію. Оце один, ну, напевно, це 1 см. Так, і це мій другий яєчник. От. Показую свою схемку. Тут я була на минулому огляді. Мені прописали дивігель промазати ось 7 днів, 1 грам на 3 рази на день. Так, я прийшла на огляд, зараз мені його продовжили до наступного візиту. Це наступна п'ятниця, це через тиждень, тиждень ще мазати. І додали ще прогінову. Її от з сьогоднішнього дня починаю пити одну таблетку на ніч і п'ю до контрольного візиту. Потім, я так розумію, мені, скоріш за все, продовжать, але це вже там лікар скаже. От. І з цього дня, якщо там все окей, мені ще пропишуть дуфастон. От. Так, я продовжую це все пити. І ось 20-го, сьогодні 4 жовтня, а ось 20-го, 21-го чи 22-го в мене буде перенос, це залежить від цього дня контрольного візиту. Лікар вже скаже точно, в який день в мене буде перенос. Мій лікар знов іде у відпустку, і оцей контрольний огляд мені буде робити інший лікар, але буде робити той, який заміняв мого лікаря, коли мені робила другу пункцію. От. Він буде заміняти, я вже з ним знайома, тому все окей, він мені сподобався, дуже приємний такий чоловік. От, і, в принципі, я з цього не переживаю, це буде лише контрольний УЗІ, а на перенос вже буде моя лікар, вона вже вийде з відпустки, перенос буде вона робити. От. <laughs> Коротше, ось такі от новини. А зараз буду робити назначення лікаря і чекати контрольного огляду. От такий вже момент. Я насправді дуже, да, я вже казала багато разів, я дуже переживала, що щось буде не так, і мені прийдеться щось переносити. От, а тепер я переживаю, що все окей, і що це вже нарешті дуже скоро трапиться. От, і також дуже такі <laughs> трошки переживательні моменти. Але думаю, що все буде добре. Я налаштовуюсь також на позитивні всякі хвилі, що все буде добре, що все перенесеться нормально, все переживеться з першого разу, і все вийде з першого разу, буде розвиватися дуже добре, в мене будуть легкі пологи, легка вагітність. Коротше, ось так я себе налаштувала, в принципі, я так і відчуваю. Бо якщо б ви мене запитали півроку назад, у мене були геть негативні Думки стосовно цього всього, вообще вагітності. Мені здавалося, що все погано, що в мене ніколи нічого не вийде, що все пропало. От в мене отак от два рази трапилося, що я втратила свою вагітність два рази, і все, не буде нічого хорошого. Але мені вдалося це перебороти. І зараз реально я відчуваю, що все буде добре, все гаразд, я готова до нової спроби. <laughs> Сьогодні я була на своєму контрольному огляді. <laughs> Я не можу перестати посміхатися, тому що лікар сказала, що в мене все супер. Ендометрій в мене доріс до 8,2, 8,4. <clears throat> Він каже, що в Європі при 7,5 вже роблять перенос, а в мене 8,4. От, і мені назначили дату переносу. <laughs> Я не знаю, що вам сказати, я щаслива. Я думала, що перенос буде десь днів через 10, мені казали десь в 21-х числах, ну, в 20-х числах. От, а мій перенос буде через 5 днів. <laughs> На 5 днів раніше. Я не очікувала цього, я думала, як мені пережити ще декілька, ну, 10 днів, декілька днів, а тут 5 днів. От. <laughs> Що мені назначив лікар? Зараз я скажу, що я продовжую пити. Я продовжую пити прогінову, так, одну таблетку на ніч. Я продовжую мазати дивигель 1 грам 3 рази на день, тобто 3 рази. І мені додали ще дуфастон. Дуфастон я п'ю 3 рази на день. От. Це, в принципі, вся моя підготовка. Дуфастон – це прогестерон, гормон, він повинен, ну як, він виробляється під час вагітності, і коли він виробляється, припиняються місячні. Мене насправді трошки переживала, а потім я згадала, що мені повинні дати там пігулки різні, які там припинять мої місячні, тому що в мене якраз припадало початок місячних ось якраз на ці дати. От. Прогестерон ще потрібен для того, що коли буде перенос, щоб все краще прижилося, там все закріпилося. От. <laughs> Я не знаю, як тепер дочекатися цих 5 днів. <laughs> От, але клас. Я сподіваюся, що все пройде чудово, все приживеться і в мене все вийде з першого разу. Я настроєна дуже позитивно. Мені здається, що все повинно вийти з першого разу. А от я, чесно кажучи, думала, що в мене буде багато негативних думок, які в мене були ще пару місяців назад, але зараз мені здається, що все буде добре, що все вийде з першого разу. А от, так що побажайте мені удачі. <laughs> Пока.